Привіт шанувальникам сухих пайків та просто цікавим особистостям. Ви знали, що в сучасному понятті сухі пайки з'явилися лише у другу половину 19 століття, а до того використовувалась лише польова кухня. І солдати, що її втратили або відбилися від основного складу, могли просто померти з голоду. Жах! Початок масового використання сухпайків, масового виробництва слід читати франко-пруські війни. І першими стравами там були концентровані супи, що виготовлялися під оригінальною торгівельною маркою «Кнорр». Чули про таку? Вони навіть зараз ще випускають. У минулому відео я оглядала американський сухпайок MRE. Нагадую, це Meal Ready to Eat, тобто їжа, придатна для використання, одразу для їжі. Я оглядала ящик Б, у якому меню з 13 по 24. Сьогодні будемо оглядати меню номер 19 «Яловича котлета». Що ж, подивимося, що у нас тут. Так, печиво з шоколадною крихтою. Сама яловича котлета з халапеньо. Сирний спред з беконом. Вишневий коблер. Тортильї. Апельсиновий напій. На десерт у нас M&M's. Ось такий пакет аксесуарів. До речі, нестандартний сьогодні набір. Подивимось, що там всередині. Стандартний розігрівач.
І ложка. До речі, досить зручна. Так, тепер подивимося, що у нас в пакеті з аксесуарами. Ну, є стандартні речі, як от розчинна кава, йодована сіль, кетчуп, це особливість цього пайка, вершки до кави, гірчиця, також несподівано, жувальна гумка з корицею, цукор, волога серветка, сірники та суха серветка. Зараз будемо все розпаковувати і куштувати. Тож, що ми маємо? Головна страва – яловича котлета. Така досить велика, я дивлюсь, котлета. Я вже сюди кетчуп та гірчицю видавила. Зараз покажу ближче. Ось вона така. Ще не розігрівала, але виглядає досить апетитно. Це у нас вишневий коблер. Щось типу варення з печивом. Це тортильї. Їх дві штуки. Наш десертик M&M's та печиво з шоколадною крихтою. До речі, ви знали, що M&M's спочатку було десертом для військових, а вже потім потрапило до широкого вжитку? Так, це у нас сирний спред з беконом. А це напої. Апельсиновий лимонад. Він розводиться на півлітра, а я налила в маленьку, щоб вам було видно. І кава з вершками.
Зізнаюся, я такий вже попередньо куштувала. Це дуже смачно. В наступних відео побачимо інші сухпайки. Подивимось, що там є в інших сухпайках. Тож залишайтеся з нами. Буде цікаво.